Той день у підрозділі, що тримав оборону на східному напрямку, запам'ятали надовго. Кулеметник Сергій розповів історію одного бою. Ось що він розказав. Проти наших позицій зранку почала працювати пара танків російських окупантів. Дистанція була приблизно півтора кілометра, а засобів протитанкових на той момент вже не було. Я вирішив, якщо навіть не пошкоджу їх, то хоч налякаю. Початкова швидкість кулі близько вісімсот шістдесят метрів на секунду. І коли куля масою десь п'ятдесят грам на швидкості, ну нехай навіть сімсот метрів, влучає у башту танка, то психологічний ефект виникає неабиякий. У мене була стрічка, заряджена патронами миттєвої дії запальними. Тож я дочекався, коли один із ворожих танків стане на позицію, і дав декілька черг. На мою думку, влучив йому в динамічний захист та в паливні баки на надгусеничних полицях. Бачу, дим пішов спочатку білий, а потім чорний. Дивлюся, відповзає Т сімдесят два. До розповіді Сергія додає командир підрозділу. Звісно, ми не чекали, що нам вдасться знищити танк, усе ж таки це не БХ. Але коли солдат добре володіє своєю зброєю, то він завжди знайде, як дістати ворога. Коли я доповів, що ми з кулемета підбили танк, мені спочатку навіть не повірили, але є велика різниця між підбив або пошкодив і знищив. Добили пошкоджений танк уже наші артилеристи. Засікли його місцезнаходження по чорному диму, додали туди декілька снарядів. Наступного дня оператори Б П Л А побачили те, що залишилось від танка окупантів. Там був рудий корпус, відкинута вибухом башта і випалений шмат землі навколо.